Вітаємо на Запоріжжі з найкращими побажаннями. З вами Вікторія і моя улюблена француженка Мішель. Мішуня, як ти спиш солоденько? Добрий вечір. Та тихий вечір. День був чудовим. Чудовим та сонячним аж до 15 плюс середина листопада. З погодою везе цієї осені. Мішуня підглядає за нами. Внесла з вулиці ось таку квіточку. Не знаю її назви, на жаль. Не пам'ятаю. Ну, але ж пам'ятаю, що вона не зимує, це точно. Так, додому її. І це поближче до себе, бо <laughs> несподіванка дивовижна. Квіточка нові пустила, як це, пагони, такі росточки пішли зсередини від корня. Так я зараз вирішую, що зі старими стеблями робити, чи обрізати їх, чи вони так ще й непогано виглядають. Не знаю, ще думаю. Так вона мені подобається. Така нарядна. І на вулиці стояла літо, дуже подобалась. І зараз вона так, ну, може, ще постоїть. Побачимо, як ото від корня піде, наскільки воно буде швидко. Так. В мене є захоплення свічки. Я з радістю роблю сама для себе, для друзів, для дітей. Подарункові. А ось цю красуню я зробила з коробки соку Сандора. От зараз я її розпаковочка була, обідрала. Дивіться, яка вона величезна. Ну це просто всю цю коробку вона Була розташована. І зверху вона вся зі старих різних свічок розплавила, я все це зібрала, а зверху в мене вже не хватило і прийшлось підлівати і цей соєвий віск, який я купила для того, щоб робити свічки з віску. Так, оця верхня полоска, вона з соєвого віску. Ось так. Ну, мені здається, що це так красиво. Я хотіла її оцею мішковиною обгорнути, так зробити, нібито в вазочці вона стоїть. Ну, щось вона так гарно виглядає, що мені здається, що я нічого не буду робити з нею. Ось, ще в мене тут сьогодні я запалила ось така маленька. Це з корму для киці гурме. Ну, така вийшла гарна з коробочки жестяної. Такі підсвічники. З нього я зробила свічечку. Все, що робиться своїми руками, додає солодкого комфорту, наповнює нашу оселю теплом, уютом, додає няшності. Я цьому віддаю перевагу. Вважаю, що такі дрібниці впливають на якість життя не менше, чим, наприклад, посуд красивий, там, чи меблі красиві, там, квіти. <laughs> Сонечко спить. Ну, це реально в непростому нашому житті, на непрості такі часи в нас це реально, як сказати, це ісціляє. Треба не боятися, пробувати щось нове. Завтра після роботи планую зробити новий камінний підсвічник. У мене вже є заготовочки. Ну, завтра я цим займуся. Всім бажаю гарного настрою та кохання.